А НАУ побував у Франції в Ле-Бурже. Це один із найбільших авіасалонів світу. На міжнародній виставці найкращі літаки. Зазвичай проходить вона раз на 2 роки. Цьогоріч у салоні ювілей. Шанувальники авіації зібралися тут в 50-те. У салоні взяли участь понад 2000 компаній із 40 країн світу. Це просто рай для фанатів авіації. Авіатехніка тут на будь-який смак. Представлено як сучасні, так і ретро-літаки, яким з півсотні років. Було чимало й українських аеропланів. Вони не поступаються європейським зразкам. Такі залізні пташки прикрасили б і нашу університетську колекцію. Під враженнями від наймасштабнішої авіаподії і наш проректор Ярослав Козачок. Він був там і бачив усе на власні очі.
50-й міжнародний авіаційний салон в Ле-Бурже зустрів нас зовсім не літньою погодою. Але ті враження, які ми сьогодні отримали, перевершили усі сподівання. Ярослав Козачок, Париж, Ле-Бурже, спеціально для Формат НАУ.